Ну, Туреччина – це такий дуже цікавий член НАТО, який має протиріччя з іншим членом НАТО на рівні тому ж, що у нас розбіжності по аграрному питанню. Ми хочемо закопати своїх ворогів в землю, і наші вороги хочуть закопати нас у землю.
Закопати нас.
Досить. Ну, от виходить просто якось отак, от певний парадокс, що найбільш розвинуті, найбільш озброєніші країни серед європейського сегменту НАТО – це грецька і турецька.
Грецька.
Ну, тому греків, ну, то якщо брати дані у відкритому доступі, з однієї сторони, у греків там в сухопутних військах п'ятдесят тисяч всього, але там близько тисячі танків, близько тисячі Б М П, кілька тисяч артсистем, ну там, як там росіяни могли би трошечки навіть позаздрити, скільки у греків залишилось, як мінімум, на папері артилерії. Воно, звісно, технічний стан може лишати краще або взагалі не боєздатні, але ж на папері там ого-го. І, відповідно, проти цього турець-, грецького ого-го турки теж тримають відповідний наряд сил. Там теж на рівні понад тисячу танків. Не кажучи вже там про рі-, те, що сегмент артилерії, який там чисельність якого навіть росіян би примусило би міркувати в стилі ого-го. Якщо говорити там от про е, от як, скажімо так, ступінь автономності від інших країн НАТО, ну от якось от, да, от за рахунок того, що турки тримають доволі високий сухопутний контингент, мають диверсифіковану співпрацю, тому що по туре-, проекту турецького танку цього Алтай, до речі, увага, Туреччина, знаєте, якось в сучасному світі вийшов, вийшов такий парадокс, що там вже літак п'ятого покоління, З Р К, кораблі, то все, вибачте, фігня. Танк! От мало хто в світі зараз може зробити свій танк. От турки нарешті після десятиріччя там обіцянок, що от-от нарешті запустимо в серію, ну да, от у них нарешті їхній танк Алтай пішов у серію. Поки що там, там була просто проблема, що початково цей турецький танк, танк Алтай розраховувався на німецьку силову установку і трансмісію, але там